І, можливо, я знайду свою дружину. Це просто, це просто якийсь кайф тут. Може, когось сьогодні і заберу.
Такі дівчата, що
Розкішні, фантастичні запорізькі мавки.
Це те, що я шукав.
Майже ніхто не вміє плести віночок, і це був шок.
Це що таке?
Холодний борщ з оселедцем.
З чим? Я ніколи не перестану дивуватися цій країні.
Це сльози на очах, це вібрація, яку неможливо не почути.
Це все могло б ем, стати якимось новим подихом української сучасної культури.